Вітаю! Мене звати Volodymyr Bondarenko. Сьогодні ми поговоримо про середовище розробки Qt, Qt Creator. Продовжимо знайомство з ним. Нагадую, що запустити середовище можна або засобами головного меню у розділі «Розробка», або е, е, використовуючи інструмент швидкого запуску. Як його створити, ми з вами розглядали на минулому, у минулому відео. Отже, запускаємо середовище і бачимо, що середовище являє собою одновіконний, одновіконний додаток. От. Головне меню, яке зазвичай у будь-якого, у будь-якого додатку, будь-якої програми представлено рядковим меню і доповнене ще от таким, такою панелькою менюшок ліворуч. Отже, при старті ви побачите якраз розділ «Ласкаво просимо», де ми можемо відкрити нещодавні проекти, відкрити зовсім інший проект, який ми, можливо, перенесли з іншого комп'ютера, створити новий проект. Також ми можемо подивитися на приклади використання, на посібники, на довідку. На жаль, довідка англомовна щодо середовища Qt, але за великим бажанням можна дізнатися із цієї довідки досить багато, особливо якщо користуватися онлайновими перекладачами. Наступний розділ – редактор. От у цьому розділі при створенні проєкту ми побачимо список файлів, які ми можемо редагувати або які редагувати не зможемо. І про це Qt Creator нам виведе повідомлення, що ці файли редагувати вручну не можна, вони редагуються, ну, їх можна змінити лише автоматично, використовуючи це середовище. Наступний розділ нам поки що недоступний, це розділ дизайну. Саме в цьому розділі ми зможемо з вами працювати із графічними інтерфейсами. Саме там ми можемо створювати вікно нашої майбутньої програми, налаштовувати його зовнішній вигляд тощо. Наступний блок. Зневадження. Ну, от, не знаю, чи вдало воно переведено українською мовою, але е, російською отладка, англійською debugging.
Далі список проєктів, які відкриті у нас. Причому, коли ми перемикаємося в режим проєктів, ми можемо там налаштувати, як здійснюється компіляція того чи іншого проєкту, у які релізи ця компіляція здійснюється. Тобто, чи це відлагоджувальний запуск, чи це дійсно реліз, який ми можемо потім розповсюджувати, остаточний реліз без можливості символьної відладки і так далі. От. Ну і нарешті останній розділ оцього лівого меню, стовпчикового, я його ще називаю, це якраз ота довідка, якою ми можемо скористатися. Після того, як ми з вами створимо проєкт, у нас стане доступним оця нижня частиночка меню відлагодження. Тобто ми можемо вказати ціль компіляції, ціль збірки. Трикутничок оцей ось він стане зелененьким, який дозволить запустити нам компіляцію проєкту, його збірку. Ну і, власне кажучи, роботу проєкту. Наступний трикутничок із жучком запустить, власне кажучи, відлагодження. От. Тобто цей запуск буде значно повільніший. Продукт, який ми створимо, буде значно більший за розміром. От. І останній інструмент — це пошук помилок. От. І їх вилучення, власне кажучи, із проєкту. Отже, тепер час розглянути оцю нижню зону. То ця нижня зона, вона використовується вже під час збірки проєкту, під час збирання. Там ми можемо побачити і виявлені проблеми, які від-, будуть виявлені під час компіляції та збирання. Ми можемо побачити виведення програми, якщо це консольна програма, або якщо вона щось у консоль нам виводить. Виведення компілятора, якщо проблема виникла не синтаксична, а саме під час компіляції, тобто там чи е, ціль make неправильно вказана, чи ще щось. І, власне кажучи, консоль зневаджувача, який покаже нам інформацію щодо виявлених помилок. Зараз її просто немає. От. От е, поки що, поки що у нас проект порожній, ну, власне кажучи, з жодним проектом Qt Creator не працює. Ми з вами створимо новий проект.
Ну, оскільки <clears throat> наша майбутня програма буде працювати у вікні, то це програма з графічним інтерфейсом, і тому перший крок — це вибрати, що програма наша буде належати до класу Qt Widgets програм. От. Натискаємо «Оберіть» і набираємо, власне кажучи, назву нашої програми. Ну, нехай буде називатися First. Виберемо, що будемо використовувати Qt проект, і для нашого проекту будемо використовувати теку First. Відкрили її, наберемо, натиснемо на кнопочку «Далі». Тут нам показано, для чого, для якихось комплектів збирання буде. Ми будемо використовувати лише комплект для десктоп, десктопної версії, тобто для звичайних комп'ютерів. От. Найпростіше віконечко — це віконечко класу QDialog. От. І на цьому можна завершити створення проєкту. Ми побачимо уже тепер у розділі «Редактор» реальний файл, відкритий для редагування. До речі, відкриті документи показуються ось у цій зоні. А всі наявні документи у проєкті ми можемо подивитися ось в цій зоні. От автоматично створено файл First Pro, це, власне кажучи, файл проєкту, файл прикомпілятора Qt. От, краще його руками не чіпати. Заголовкові файли для нашого інтерфейсу, для форми. Основний файл програми, з якого викликається наша форма. Файл, в якому описуються методи форми і, власне кажучи, текст самої форми. Зверніть увагу, що при обиранні файлу самої форми зазвичай відкривається е, <clears throat> редактор, е, дизайнер, в якому ми можемо, ну, дійсно створити дизайн нашої форми. От. Ну, давайте ми повернемося до звичайного редактора. До речі, змінити, вибрати файли можна ось в цій зоні.
От. Або, коли працює редактор, можна вибрати в цій зоні файли. Ну, наприклад, файл типу U I. Це якраз і є файл, в якому описується користувацький інтерфейс, user interface. І коли ми його виберемо, автоматично відкриється дизайнер. Знову ж таки, повернутися до якогось іншого файлу ми можемо за допомогою цього випадаючого списку. Ми можемо навіть вибрати, що жоден документ не, не відкритий зараз, а потім перейти до того документу, який нам потрібний. От. Е, ну, давайте ми зараз, нічого не змінюючи в нашому проєкті, просто переконаємося, що він збирається, що він здатний запуститися. Для цього натиснемо на кнопку «Запуск». От в цьому місці екрану у нас відбувається повідомлення про перебіг збирання. Там якісь помилки у збірки. Ну, скоріше за все, через те, що ми жодних змін не вносили. Давайте ми їх проігноруємо. І побачимо, що от у нас віконечко якесь є. І ми можемо змінювати його розмір, зможемо його переміщувати. Це реально працююче віконечко, реально працююча програма. Давайте ми зараз е, закриємо е, Qt Designer і подивимося, що він нам створив у нашому дереві каталогів. Тобто подивимося на те, що складається проєкт. Зайдемо у теку Qt проекти. Ось де та тека, яку ми сьогодні створювали. І, як не дивно, Qt створив дві теки. Одна тека так, як називається проєкт, і друга тека — це вже, ну, результат збирання проєкту. Ми можемо побачити, що назва написана build, от, і характеристика збирання debug, тобто для відлагодження. Якщо відкриємо теку одноіменну нашому проєкту, то ми, власне кажучи, оцей проєкт, ну, кусочки, з яких проєкт потім буде зібрано, ми побачимо. Але реального збирання, реальної програми тут нема жодної. Реально зібрана програма, вона буде розміщена якраз в цій теці, яка починається, назва якої починається словом build. От, коли ми його відкриємо, то ми побачимо тут один єдиний файл, який називається first. Всі інші файли там якось по-іншому називаються. Просто first — це якраз є та програма, яку ми можемо реально запускати на нашому комп'ютері. Спробуємо її запустити, ми побачимо, що відкриється віконечко відповідне. От, тобто, все окей.
Ну, а тепер повернемося знову ж таки до нашого Qt і продовжимо з ним знайомство. От ми бачимо, що при повторному запуску у нас вже є два проекти, які ми з вами розглядали. Відкриємо той проект, з яким ми працювали. От, і, мабуть, більш детально треба розглянути на роботу у режимі дизайнера. Тобто відкриємо файл типу U I. От, і ми побачимо, що режим дизайнера він складається із таких от частиночок. Оця зона, вона призначена, власне кажучи, для того, щоб ми бачили, як виглядає наша форма. От. Тут ми можемо змінювати розмір нашої форми, змінювати інші характеристики об'єктів, які ми на форму будемо додавати, або їх ще називають компоненти. Компоненти ми можемо додати із цієї зони, яка у нас розташована ліворуч від, від форми. От. Е, праворуч у нас розташована зона інспектора об'єктів, де ми можемо побачити, власне кажучи, об'єкт, як він називається, і його властивості. От. Е, розташування віджитів на вікні, ну, тобто візуальних об'єктів, воно підпорядковано певній ієрархії. От. І, власне кажучи, ця ієрархія буде відтворюватися саме в цій зоні. От. Зараз ми бачимо там лише один об'єкт. Спробуємо додати ще якісь об'єкти, ну, наприклад, текстові написи. От, додамо текстовий напис і побачили, що відповідно він з'явився під основним об'єктом, під батьківським об'єктом FirstDialog. От, ми можемо взагалі це дерево FirstDialog згорнути. От. Отак об'єкт називається. От до такого класу цей об'єкт належить. Внизу ми можемо побачити е, властивості того об'єкту, який виділений наразі або на формі, або у зоні інспектора об'єктів. Для того, щоб змінити напис у цьому об'єкті, Qt Designer дозволяє просто виконати подвійне клацання і написати те, що нам захочеться.
Ну, от, текст якийсь написали, натиснули Enter і бачимо, що не завжди текст поміщується у нашу зону. От. Ми можемо змінити розмір нашого напису за допомогою перетягування відповідних маркерів. От. Можемо додати ще один напис. От, і подивитися, яким чином ми можемо змінити е, текст напису у інший спосіб. Ну, для цього ми можемо використати інспектор об'єктів, прогортати трошки нижче. І от та зона, яка відповідає Q-Label. Властивість текст – це якраз і є та властивість, яка дозволяє нам внести зміни у текст. Ну, напишемо, ну, наприклад, дату створення. От. <clears throat> Побачили, що ми внесли зміни от в цьому місці. І, власне кажучи, текст на формі також змінився, ну, точніше у мітці. І знову ж таки, щоб все вмістилося, ми можемо трошки змінити розмір самої мітки. От. Ну і останнє, що ми напишемо, це, мабуть, хто автор. Перетяг... Перетягуємо, як бачите, мітку в потрібне місце. От. І тут знову виконуємо подвійне клацання. І знову у мене текст не помістився. Знову я можу змінити розмір. <clears throat> Ось таке віконечко у нас буде. Після того, як ми внесли зміни, хочу звернути вашу увагу. Ми бачимо всі файли, у яких там внесені зміни, вони позначені зірочкою. От, ми можемо подивитися. Взагалі всі файли, які колись відкривалися і змінювалися, ну наразі лише змінювалося, змінювався лише один файлик. Натискаємо на зелененьку стрілочку. Нам пропонують внести зміни.
Зберегти ті файли, які змінені. Звичайно, що е, змінені файли, із них, адже із них збирається проєкт. Вони потрібно, щоб, їх, щоб вони були збережені на диску, тому що компілятор працює саме з файлами, які на диску. От, і ми бачимо, що е, наша перша діалогова програма дуже простенька, програма, яку можна віднести до класу Hello World, тобто яка просто виводить інформацію, от вона вже готова. От. Ну, от, власне кажучи, е, прийоми створення найпростіших програм і знайомство із Qt на цьому можна вважати закінченим. Звичайно, що це не вичерпне знайомство, але таке знайомство, яке дозволить нам рухатися далі, складати більш складні проекти і використовувати технологію подій, обробників подій, тобто сигналів та слотів. Дякую за увагу.